Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю Гордону розповів, що у дві тисячі восьмому році два тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО, П Д Ч, і воно ставиться в порядок дня, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про П Д Ч підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я тижні два шукав, сказав він. Гордон запитав після цього: Вікторе Андрійовичу, ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що. Вона в нас забрала років п'ятнадцять, років п'ятнадцять демократичного гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про дві тисячі п'ятий - десятий. Україна мала найвищі економічні темпи у Європі. Нижче семи відсотків приросту В В П ми не опускалися. У нас були квартали, де чотирнадцять відсотків було, відповів співрозмовник. Що ж, у радянські часи таких собі політичних діячів не на користь державі було видно одразу. Вони були одного, червоного кольору. А зараз же в Україні вони стали різнокольоровими. Від біло-голубих партія регіонів О П З Ж до білих з Юлиним сердечком партія «Батьківщина». Після обрання їх до влади країна занурилася у постійні зради національних інтересів і гучні обурливі політичні скандали, які спостерігаємо останнім часом. Багатотисячні хабарі на купівлі генераторів, подорожі чиновників на відпочинок під час війни, дорогі маєтки депутатів, мільярдні держзамовлення на близьких осіб. Все це очікувано викликало гнівне емоційне обурення суспільства і таку ж реакцію президента. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить потужні необхідні кроки, заявив Зеленський під час одного зі своїх щоденних звернень. І без сумнівів, що так і буде. Баронеса брехні, або як Тимошенко здала Україну Путіну. На цьому акцентує герой України, генерал-лейтенант, народний депутат України Григорій Омельченко у своїй колонці для ЗМІ. Чому баронеса брехні? Протягом дві тисячі вісімнадцятого року проєкт VoxCheck, до складу якого входять провідні фахівці, аналізували заяви українських політиків. Результат – лідер партії «Батьківщина» Тимошенко отримала звання баронеса брехні. Про це йдеться в матеріалі популярного німецького журналіста Матіаса Брюгмана, що вийшла на шпальтах видання Handelsblatt. Юлія Тимошенко отримала звання баронеси брехні через невідповідність її заяв і дій. Повідомляється, що зі двохсот сорока восьми заяв Тимошенко лише тридцять один відсоток були правдивими, двадцять сім відсотків маніпулятивними, тридцять три відсотки явно брехливими і вісім відсотків перебільшеними. Тобто можна стверджувати, що і ці вісім відсотків є також брехливими.
До всього, як і Ющенко, Омельченко наголошує, що саме будучи прем'єр-міністром України і, ймовірно, агентом політичного впливу Москви, особисто Путіна, Юлія Тимошенко блокувала вступ України до НАТО. І водночас після усього скоєного і після усіх поїздок в Дубай виникає питання, чи знайдеться хтось з народних депутатів фракції «Батьківщина», який не побоїться дати публічно принципову моральну і політичну оцінку Юлії Тимошенко, і чи поставить питання про виключення її з партії і фракції, як це зробили у фракції партії «Слуга народу» по відношенню до народного депутата Миколи Тищенка. Чи складе Юлія Тимошенко добровільно свої депутатські повноваження, як це зробила її колега Наталія Королевська, яка свого часу була у фракції БЮТ? Та головне загальне питання – чи зроблять для себе висновки прихильники Юлії Тимошенко, які під час виборів кричали «Юля – наше все». Таки сподіваємось, що українці зроблять правильні висновки, адже це точно не час для брехні. І що більше правди дізнаватимемося, то швидше виженемо тих, хто був перепоною у нашій незалежності, яка зараз виборюється кров'ю і життям найкращих. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.